Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Америка, третинний сектор економіки та зв'язки України з країнами Америки. Третинний сектор економіки в Америці дуже розвинений завдяки США і Канаді. Ці країни вже перейшли до постіндустріального етапу розвитку і визначальними у розвитку їхньої економіки є надані інформаційні послуги. Транснаціональні корпорації для успішного свого розвитку потребують послуг сучасних інформаційних технологій. Виняткове значення для контролю над глобальними виробничо-збутовими ланцюгами, створеними транснаціональними корпораціями, мають послуги у сфері фінансів і страхування. Найпотужнішу банківську систему в регіоні має США. Хоч в кожній країні Америки є й свої великі банки. Гральний бізнес найбільш розвинений в США, штат Невада в місті Лас Вегас, що є одним з найбільших світових центрів розваг та ігрового бізнесу. Численні казино, готелі, щоденні концерти і шоу притягають туристів зі всього світу. Діють також і потужні світові фондові біржі. Це найбільші у світі Нью-Йоркська та NASDAQ в США і Торонто в Канаді. Найбільшою в Південній Америці є фондова біржа в Сан-Паулу, Бразилія. Центром вищої освіти Америки також є США. Саме тут працюють більшість кращих вузів світу, серед яких Каліфорнійський, Стенфордський, Масачусетський, Прінстонський, Гарвардський, Єльський, Чикагський, Пенсільванський та інші університети. Для належного функціонування послуг важливий юридичний супровід з урахуванням національного міжнародного права. Тому штаб-квартири транснаціональних корпорацій переважно розміщено у світових містах, таких як Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Чикаго, Торонто, Сан-Пауло, Мехіко, Буенос-Айрес, Сан-Франциско, Вашингтон, Майамі та інші. Таким чином, у світових містах зосереджуються унікальні послуги, що дозволяють розвивати всю економіку країни. Тому, що більше в країні світових міст, то вона розвиненіша та має вагу в глобальних економічних процесах. Це добре видно на прикладі країн Америки, де лідером за кількістю таких міст є США. США перші в світі за обсягом фінансових операцій. Лідером з їхнього різноманіття та обсягу є Нью-Йорк, Сан-Франциско, Бостон, Чикаго. Особливе місце за рівнем розвитку сфери фінансових послуг займають офшори, розміщені у малих острівних країнах Карибського моря. Значна частина транснаціональних корпорацій світу, у тому числі США, формально зареєстровані на цих островах заради зменшення сум оподаткування.
Америка, в основному США, Голлівуд, є потужним виробником кіно та мультиплікаційної продукції. Голлівуд – це район міста Лос-Анджелес, який лежить на північному сході від центру міста, штат Каліфорнія. Традиційно Голлівуд асоціюється з американською кіноіндустрією, тому що в цьому районі є багато кіностудій та проживає багато відомих кіноакторів. У Голлівуді є відома в усьому світі Алея Слави – тротуар на Голлівудському бульварі на Вайн-стріт, в який вкладено понад дві тисячі шістсот п'ятикутних зірок з іменами знаменитостей, котрі зробили значний внесок у розвиток кіноіндустрії. Крім США, значним виробником кінопродукції є Канада, в якій базується кілька кіностудійних центрів, розташованих в Торонто, Монреалі та Ванкувері. Бразилія – батьківщина серіалів про багате життя, де майже ніколи не показують акторів, що знімаються, а також використанням відомих музичних композицій. Крім перерахованих, відомими є фільми Мексики та Аргентини. В Америці проходять численні кінофестивалі. Тільки в США їх понад сто, а серед найвідоміших міжнародні кінофестивалі проходять в Чикаго, Нью-Йорку, Малібу, Філадельфії, Гаваях, Техасі, США, Монреалі, Торонто, Ванкувері, Канада, Лос-Кабосі, Мексика, Сан-Пауло, Бразилія та багато інших. Світового значення також має і американська музика різних стилів і напрямків – поп-музика, хіп-хоп, рок, електронна, джаз, блюз, ритм-блюз, кантрі, фольк, латиноамериканська та інші. В Америці працює ряд телерадіокомпаній, найбільші з яких в США, Мексиці, Бразилії, Аргентині та інших. Діють потужні видавництва, найбільші з яких в США, що готують друковані та електронні видання художньої, наукової та іншої літератури, в тому числі відомі газети і журнали. Добре розвиненим у країнах Америки є туризм і курортне господарство. До ЮНЕСКО в Америці включено сто вісімдесят чотири об'єкти в двадцяти дев'яти країнах, а це близько сімнадцяти відсотків або третє місце у світі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році найпопулярнішими країнами Америки були США, майже вісімдесят один мільйон туристів, третє місце у світі, Мексика, майже сорок п'ять мільйонів туристів, восьме місце у світі, та Канада, понад двадцять два мільйони туристів, сімнадцяте місце у світі. Якщо у Канаді та США переважають внутрішні туристи, то у країнах Латинської Америки – іноземні. За сумарним заробітком від міжнародного туризму лідером у світі є США, а в регіоні ще виділяється Мексика. Велике різноманіття природних умов і ресурсів, багата культурна та історична спадщина, цікава архітектура створили умови для розвитку всіх видів туризму, відпочинку та оздоровлення.
Виділяють кілька великих спеціалізованих туристичних районів, наприклад, Карибського моря, Андський, Акапулько, Канкун, Південно-Бразильський тощо. Країни Центральної Америки відомі у світі через розвиток зеленого або екологічного туризму. Популярними туристичними об'єктами в Америці є історичне святилище Мачу-Пікчу у Перу, національний парк Рапануї на острові Пасха, Чилі, Галапагоські острови в Еквадорі, національний парк Паленке в Мексиці, колоніальне місто Санто-Домінго в Домініканській Республіці, руїни міста Копан в Гондурасі, курорти в Майамі, США, курорт Сан-Альфонсо-дель-Мар з найбільшим штучним басейном у світі в місті Вальпараїсо, Чилі, курорт Копакабана в Бразилії, центр туризму Південної Америки та гірськолижний курорт Ревелсток в Канаді. Америка має дуже відмінний рівень розвитку видів транспорту. Найбільш розвинені вони в США і в Канаді. Автомобільний транспорт у всіх країнах цієї частини світу є головним за обсягом перевезення пасажирів і вантажів. У міжнародних сполученнях вантажі доставляють переважно морським транспортом, пасажирів – авіаційним. Особлива роль автомобільного транспорту зумовлена невеликими за протяжністю внутрішніми маршрутами. Переважно це щоденні поїздки в межах міських агломерацій. Найдовшу мережу автомобільних доріг у світі мають США, а в регіоні Бразилія, Канада, а також великі за площею країни, такі як Мексика, Аргентина, Колумбія та Венесуела. Найбільшу щільність автодоріг в регіоні має США. Найбільший пасажирообіг, а це понад п'ятсот мільярдів пасажирів на кілометр, мають США. Значним він також є у Мексиці. Розгалужена мережа швидкісних автодоріг дає змогу переміщуватись між великими містами та перевозити значні обсяги вантажів між ними. Найбільший вантажообіг в Америці, а це понад триста мільярдів тонн на кілометр, має Канада. Дещо менше від ста до трьохсот мільярдів тонн на кілометр у США та Мексиці. Нині триває прокладання автомобільних доріг у нетрях Амазонки, що сприятиме її господарському освоєнню. Найбільшу кількість автомобілів на тисячу жителів в регіоні має США та Канада. Трубопровідний транспорт набув значного розвитку у Північній Америці. Переважно трансконтинентальними магістральними нафто- і газопроводами подають у міста США відповідну сировину, видобуту у північних приполярних районах. США є світовим лідером за протяжністю магістральних трубопроводів, а в регіоні це ще Канада, Аргентина, Мексика, а також Бразилія, Венесуела, Колумбія та інші.
Залізничний транспорт важливий для міжрегіональних перевезень у великих країнах Південної Америки. Ним вивозять до морських портів більшу частину експортних товарів – руди металів, вугілля, зернові тощо. А у зворотному напрямку завозять імпортні машини та інші промислові товари. Залізнична мережа у більшості країн Південної Америки розірвана і складається з кількох ліній, що йдуть у глиб континенту, до районів виробництва експортної продукції. У промислових районах вона має найбільшу щільність. У країнах Північної Америки залізницею найбільше перевозять масові насипні вантажі – руди металів, вугілля, зернові культури – до морських портів. Її мережа скорочується через розвиток авіації та автотранспорту. Найдовшу мережу залізниць в Америці мають США, світовий лідер, Канада, Бразилія, Аргентина та Мексика. За протяжністю високошвидкісних залізниць в Америці виділяється тільки США з показником понад дві тисячі кілометрів. Швидкість руху потягів сягає до двохсот сорока кілометрів за годину. Найбільший залізничний вантажообіг в Америці мають США та Канада, дещо менше Бразилія. Найбільший залізничний пасажирообіг в Америці мають США, Канада, Бразилія, Аргентина та Мексика. Внутрішній водний транспорт відіграє важливу роль у перевезеннях системою Великих озер та на Амазонці і Міссісіпі. Більшість вантажів доставляють до морських портів, розміщених у гирлах цих річок. Найбільшу протяжність судноплавних річок і каналів в Америці мають Бразилія, США та Колумбія. А найбільшу щільність внутрішніх водних шляхів, а це понад двадцять кілометрів на тисячу кілометрів квадратних, в Америці мають Гаяна та Беліз. Дещо менше від десяти до двадцяти кілометрів на тисячу кілометрів квадратних Колумбія і Панама. Морський транспорт є вирішальним у міжнародних перевезеннях товарів Америки. Найбільший морський торговий флот в Америці мають США, де більшість флоту під іноземним дешевим прапором. Таких морських торговельних флотів зі зручним прапором в Америці більшість. Ходять, наприклад, під прапором Панами. У США також розвинений каботаж уздовж Атлантичного і Тихоокеанського узбережжя. Морські торгівельні порти Америки не є в десятці найбільших у світі, хоча відносяться до портів світового значення. За вантажооборотом найбільших контейнерних морських торгових портів світу в регіоні можна відзначити Лос-Анджелес і Лонг-Біч в США. Великі морські торгівельні порти Америки – це Лос-Анджелес, Лонг-Біч, Нью-Йорк, Філадельфія, Саванна, Ванкувер, Колон, Сантос мають у своєму складі не лише великі складські приміщення, а й розвинену промисловість і енергетику, що функціонує на довізній сировині. Від них вглиб континенту розгалуджуються головні транспортні мережі Америки. Велике значення у розвитку морського транспорту світу відіграє Панамський канал.
Авіація має виняткове значення у розвитку Америки з огляду на великі відстані між найбільшими містами, що розміщені переважно на її океанічних узбережжях. Важлива роль належить міжнародним авіасполученням, особливо між світовими містами, аеропорти-хаби в Атланті, Чикаго, Лос-Анджелесі, Далласі. За кількістю пасажирів, перевезених повітряним транспортом, лідером у світі є США, а в регіоні значними є Бразилія, Канада і Мексика. За повітряним вантажообігом лідером у світі є США, а в регіоні виділяється ще Канада. Найбільшим за повітряним вантажообігом в Америці є аеропорти США, Анкоридж, що є найбільшим у світі, Луксвіль, Лос-Анджелес, Майамі та Чикаго. Найбільшими за повітряним пасажирообігом в Америці знову ж таки є аеропорти США Атланта, Лос-Анджелес, Чикаго, Даллас та Денвер. Америка має у своєму розпорядженні значну кількість авіакомпаній. США має на своїй території повний комплекс космічного транспорту. Серед інших країн Америки лише у Бразилії і Французькій Гвіані здійснюють запуски космічних літальних апаратів. Найдовшою лінією метро в Америці є Нью-Йоркський метрополітен у США. В Америці зі зростанням людності щільнішою і розгалуженішою стає транспортна мережа. У більшості країн Карибського басейну відсутня залізнична мережа та річковий транспорт. Існує трансамериканська мережа автомобільних доріг. Найбільшою серед них є Панамериканське і Трансамазонське шосе. Найдовше у світі Панамериканське шосе сполучає столиці і великі міста більшості американських країн. Його загальна протяжність становить тридцять три тисячі кілометрів від США з Мексикою до Буенос-Айреса в Аргентині. За кількістю штучних супутників Землі лідером у світі є США, а в регіоні – Канада та Бразилія. Найбільшим стільниковим оператором в Америці за кількістю абонентів стала мексиканська компанія Америка Мовіл. Хоча в регіоні є й інші потужні надавачі послуг зв'язку. За кількістю користувачів мережі інтернет лідерами в Америці є США, Бразилія та Мексика. За кількістю користувачів мобільного додатку WhatsApp лідерами в Америці є Бразилія, Мексика та Колумбія. Багато країн користуються також і послугами пошти. Субрегіони Америки дуже відрізняються за рівнем економічного розвитку. Це зумовлено особливостями природи, заселенням та господарським освоєнням. Контрастність економічного розвитку особливо простежується в країнах Південної і Центральної Америки та Карибського басейну.
У межах субрегіону Південна Америка вирізняють країни басейну Амазонки – це Бразилія, Гаяна, Суринам та Французька Гвіана, країни Ла-Платської низовини – це Аргентина, Уругвай та Парагвай, та Андські країни – це Венесуела, Колумбія, Еквадор, Перу та Чилі. Лідером за економічним розвитком є Бразилія. У ній та Аргентині розвинені переробна промисловість і третинний сектор. Ці країни – одні з провідних у світі за виробництвом продуктів харчування та поставок окремих видів мінеральної сировини. Велике значення господарському розвитку мають національні компанії та держава. Північні країни субрегіону Суринам, Гаяна та Французька Гвіана переважно розвивають лісове господарство і добувну промисловість. Андські країни розташовані смугою, що простягнулася вздовж осі гірської системи Анд від Чилі до Венесуели. Основою їхнього економічного розвитку є первинний сектор. Провідне значення у міжнародній спеціалізації мають виробництво і поставки окремих видів сировинних товарів. Обробна промисловість і третинний сектор найбільш розвинені у Чилі і Венесуелі. Значну частину території андських країн становлять природні ландшафти, мало змінені людьми. Більшість населення і господарства розміщено у гірських долинах та у приморських агломераціях. Країни Центральної Америки та Карибського басейну, за винятком Мексики, є доволі малими і не відіграють важливої ролі у світових економічних процесах. Основа їхньої економіки – тропічне сільське господарство і добувна промисловість. Більшість острівних країн також розвивають туризм і рекреацію. Окреме місце посідають країни-офшори, економічно тісно пов'язані з глобалізованою економікою. Безумовним лідером за економічним розвитком серед країн Північної Америки є США. Канада вирізняється як одна з найбільш соціально орієнтованих країн світу з високою якістю життя. Гренландія суттєво відстає у соціально-економічному розвитку з огляду на складні природні умови. Найактивніше діють на міжнародних ринках компанії США, особливо її великі транснаціональні корпорації. Серед інших країн Америки за вартістю зовнішньоекономічної діяльності вирізняються Канада, Бразилія, Аргентина, Венесуела. В їхніх господарських зв'язках переважають відносини з компаніями США. Інші країни регіону здебільшого мають міжнародну спеціалізацію на одному-двох видах сировинних товарів. Особливе місце у них займають офшори.
Україна переважно розвиває зовнішньоекономічні зв'язки із США. Ця країна лідирує за всіма показниками – обсягом зовнішньої торгівлі товарами і послугами, вартістю залучених інвестицій. Також важливе значення мають економічні та культурні зв'язки з країнами, де наявні великі діаспори українців – Аргентина, Бразилія, Канада. Наша держава закуповує продукцію їхньої міжнародної спеціалізації. Натомість постачає переважно сировинні товари. Лише до країн Південної і Центральної Америки Україна регулярно експортує продукцію вітчизняного машинобудування і хімічної промисловості. Різноманітні культурні, мистецькі, наукові, освітні зв'язки розвиваються з представниками установ і організацій української діаспори. У двотисячні роки активізувався обмін туристами з цими країнами. Особливу роль у зовнішній торгівлі послугами займають країни-офшори. З них формально надходить більшість прямих іноземних інвестицій з Америки до України. Триває розбудова відносин між органами місцевого самоврядування і громадськими організаціями. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку за темою «Америка, третинний сектор економіки та зв'язок України з країнами Америки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!